Діяння святих апостолів, глава 15, вірші з 5 по 34. Але дехто, що ввірували з фарисейської партії, устали й сказали, що потрібно поганім обрізувати й наказати, щоб закона Мойсеєвого берегли. І зібралися апостоли і старші, щоб розглянути справу оцю. Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: Мужі, браття, ви знаєте, що з давнішніх днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погане почули слово Євангелії через уста мої та й увірували. І засвідчив їм Бог серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам, і між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Отож, чого Бога тепер спокушуєте, щоб учням на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здолали понести. Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса так само, як і вони. І вся громада замовкла, і слухали пильно Варнаву і Павла, що розповідали, які то знамена та чуда вчинив через них Бог між поганими. Як замовкли ж вони, то Яким озвався й промовив Мужі, браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоб вибрати люд із поганів для ймення свого, і пророчі слова з цим погоджуються, як написано. Потому вернуся і відбудую Давидову скинію за Непалу, і відбудую руїни її і наново поставлю її, щоб шукали Господа люди засталі та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що щинить це все. Господові від віку відомі всі вчинки його, тому думаю я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримувались від занечищення ідольського та від блуду, і задушенини і від крові, бо своїх проповідників має Мойсей по містах здавен-давна, і що суботи читають його в синагогах. Тоді постановили апостоли й старші з цілою церквою вибрати мужів із них і послати до Антіохії з Павлом та Варнавою, Юду, що зветься Варсава, і силу мужів, проводирів між братами, написавши своїми руками оце. Апостоли старші брати до братів, що споган в Антіохії, і Сирії, і Ківікії, вітаємо вас! Через те, що ми чули, що деякі з вас, яким ми того не доручували, стурбували наукою вас і захитали вам душі, то ми постановили однодушно зібравшися, щоб обраних мужів послати до вас із коханими нашими Варнавою та Павлом, людьми тими, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тож ми юду та силу послали, що вияснять усно те саме, бо зволилось Духові Святому і нам тягару вже ніякого не накладати на вас, окрім цього необхідного. Стримуватися від ідольських жартов та крові і задушинини та від блуду, оберегаючися від того, ви зробите добре. Бувайте здорові! Посланці ж прийшли в Антіохію і, зібравши народ, доручили листа, а перечитавши, раділи спосішення того. А Юда та сила, самі бувши пророками, частим словом підбадьорювали та зміцняли братів. А як перебули вони там якийсь час, то брати їх відпустили з миром до тих, хто їх вислав. Але сила схотів лишитися там. а Юда Да, вернувся до Єрусалиму.